Попри закон про державне фінансування українських політичних партій, їх виборчі фонди досі часто наповнюються нелегально. Такого висновку дійшли у громадському русі «Чесно». Закон вимагає від партії оприлюднювати фінансову звітність, але, як показує аналіз громадських активістів, значно охочіше партії вигадують різноманітні схеми отримання коштів через посередників. Ось найбільш вживані схеми та й найдивовижніші обхідні шляхи наповнити партійну касу в Україні.
Пожертви без відома.
Часто свої гроші сумнівного походження партії легалізують оформленням у формі пожертв від пересічних громадян. Так, журналісти програми «Схеми» з'ясували, «Батьківщина» Юлії Тимошенко лише минулоріч протягом восьми місяців отримала від простих українців близько ста п'ятдесяти мільйонів гривень. Люди несли гроші цілими родинами, а серед донорів були пенсіонери, студенти та безробітні. Крім того, формально добровільні внески на користь «Батьківщини» відбувалися синхронно і організовано. Найчастіше жертвували рівно по п'ятнадцять і сто п'ятдесят тисяч гривень.
Рейтинг униз, внески угору.
Найбільше питань викликають партії, чиї надходження від пересічних громадян стрімко зростають, у той час як їх рейтинги падають. Так, зокрема, відбувається з «Самопоміччю» та Радикальною партією Олега Ляшка. Попри втрату популярності серед виборців, цьогоріч за перший квартал вони назбирали п'ятнадцять мільйонів і сто дев'ять мільйонів гривень відповідно, формально від приватних осіб.
Свій за свого.
Окрім того, часто самі ж партійні представники в регіонах фінансують рідну партію. Так, за даними руху «Чесно», понад дев'яносто штатних співробітників Радикальної партії, які отримують мінімальну зарплату, профінансували свого роботодавця на дев'ять мільйонів триста тисяч гривень. Ба більше, деякі з них переказали на партійні рахунки значно більше грошей, ніж взагалі заробили. Окрім того, значна частина донорів партії не має жодного бізнесу, але підтримують улюблену партію сотнями тисяч гривень.
Фіктивні фірми.
Подекуди значні кошти на рахунки партії переказують фірми-одноденки. Зокрема, журналісти програми «Наші гроші» виявили, що фіктивна фірма пожертвувала опозиційному блоку мільйон гривень. Пізніше з'ясувалося, засновницею фірми є продавчиня в магазині, яка передала свої паспортні дані невідомим, а ті зареєстрували на її ім'я кілька фірм. Сама ж вона жодних партійних пожертв не робила.
Громадські організації тезки.
Популярний спосіб наповнити чорні партійні каси – створити одноіменні громадські організації та збирати кошти на їх рахунки. Такі організації часто використовують той же сайт, ті ж сторінки в соцмережах, таке ж візуальне брендування, що й партія. Вони також агітують за партію і здебільшого оплачують її рекламу. Перевага полягає в тому, що такі громадські організації не зобов'язані, на відміну від партій, звітувати НАЗК про джерела походження коштів.
Прихована готівка.
І зовсім простий спосіб нелегального партійного фінансування – просто не вносити у свої звіти цілі напрямки видатків. Як вважають у Комітеті виборців України, значна частина виборчих кампаній оплачується нелегально, просто готівкою, наприклад, на оплату роботи спостерігачів, агітаторів, представників у виборчих комісіях або на нелегальну рекламу. Фінансувати все це чорною готівкою значно простіше, щоб згодом нічого не пояснювати про джерела надходжень.
Держфінансування.
Попри наявність непрозорих схем, в Комітеті виборців України відзначають і певні поліпшення після того, як три роки тому запровадили державне фінансування партій. Зокрема, політсили почали офіційно платити заробітну плату, легально рекламуватися в ЗМІ тощо. Цьогоріч шести парламентським партіям держава виділить загалом більше півмільярда гривень. Цих грошей, як вважають у ка ве у, має бути цілком достатньо для незалежного партійного життя і відмови від коштів олігархів і чорних кас.